Вікторія, п'ятдесят років, сумки і шапки.
Торгуємо. Де?
В Новомосковську.
Як ви туди забрілі? Сумки, шапка?
Їздила на Польщу, потім на Москву їздила, на, ну, то есть, шукали десь щось як.
А потім навпаки відтуди гроші возили сюди.
В прошлому році нас заблокували
Займатися сумками.
тільки сумками, да.
Оскільки зараз ми робимо показники.
За прошлий рік десь шість-вісім мільйонів.
Зустрічаємо наступного учасника оваціями. Переймайтесь трошечки.
Є таке.
Вони вас підтримають, не переймайтесь. Клас. Те, що ви тут, це вже, це вже топ, це вже круто. Ну, розповідати, як вас звуть?
Вікторія, п'ятдесят років,
Вікторія, п'ятдесят років, чим займаєтесь?
сумки і шапки.
Сумки, шапки. Зрозуміло. Як торгуємо? Де?
В Новомосковську.
Вас тут під одну гребенку на московсько-мінське?
У мене чотири офлайн-магазини і онлайн. Тобто онлайн у мене був давно, але в, в прошлому році нас заблокували. Одну сторінку, потім другу сторінку, і от третю ніяк.
Слухайте, всі магазини знаходяться в Новомосковську.
Так.
Самостійно ведете цей бізнес?
Так.
Хтось допомагає?
Ні.
Клас. Молодці, Вікторія. Прям смак. Скільки зараз ми знаємо, скільки зараз ми робимо показники? Цифри.
За прошлий рік десь шість-вісім мільйонів.
шістдесят вісім градація така собі.
Ну,
шістдесят вісім вісімдесят п'ять.
ні. Ну, шість у мене було це офлайн, і два у мене було онлайн.
Угу.
Це чому я так кажу.
Добре, зрозуміло. На місяць десь в середньому робите шістсот тисяч.
Ну, десь так.
Всього по компанії. І онлайн, і офлайн.
Та, так як, як шапки, то, то більше.
Коли є сезонний продукт, то більше.
А, да, да.
Коли немає сезонного продукту, то менше.
Да.
Добре, зрозуміло. Один місяць я пишу. Десь шістсот тисяч це, скажімо так, не сезон, так? Ну, звичайний місяць.
Да, да, там
І сезонний скільки? Більше мільйона?
більше. Один магазин тільки дає десь п'ятсот-шістсот.
Ну, давайте, розказуйте свою історію.
<laughs>
Як ви туди забрілі, в сумки, шапки? Чим займались до цього?
Сумки, шапки.
Все життя займаєтесь.
Все життя.
З скільки років цьому бізнесу?
Ну, десь з дев'ятнадцять.
Більше, ніж мені. дев'ятнадцять. Ну, трошки менше. Добре, дев'ятнадцять років ви чим, цим займаєтесь. До цього чим займались? До тридцяти років чим займались? Виховували конкурентів.
Ні, ну...
Не підприємницька діяльність.
Ні, підприємець була, ну, всього потрошки. Тобто, як
Можете розповісти? Нам цікаво. Ну, дійсно цікаво.
їздила на Польщу, р- раніше ж возили туди товар, відтіля гроші. Потім все змінилося, десь.
А потім, навпаки, відтуди гроші возили сюди.
Ні, потім десь з дев'яносто шостого року, дев'яносто сьомого, там, коли долар змінив свій, свій курс, стало все по-другому. На Москву їздили.
Хотів би сказати, що розумію, але ні.
Чого?
Ну, <laughs> мене було чотири роки.
А, ну, чого, ну, да. Потім на Москву їздили, на, ну, то есть, шукали десь щось як. В Хмельницьку, ну, по Україні вже їздили, вже на Польщу більше не їздили. І з дві тисячі п'ятого року почала
Займатися сумками.
тільки з сумками, да.
Зараз де закуповуєте, де берете, де виробляєте?
По Україні ні, не виробляємо.
Це якісь свої постачальники.
Да.
Вони привозять цей товар або виробляють.
І виробляють, і привозять, і Китай, да, Китай.
Є українські постачальники, є якісь інші. Да? З яким середнім чеком ми зараз співпрацюємо?
шістсот гривень десь так, да.
Десь шістсот гривень, да, середня купівля? Дай Бог, щоб я знав свій середній чек, коли мені буде п'ятдесят. Ви молодці, клас. Реально всі цифри рахуєте?
Кожного місяця.
Клас, супер. Самостійно.
Так.
Клас. Яка в нас команда? Скільки в нас людей зараз працює?
Восемь.
Вісім людей. З них скільки працівників консультанти?
Два.
Два консультанти на чотири магазини.
Ні. В магазинах шість і два в офлайні. Фу, боже, я вже запуталась.
Онлайн.
Да, в онлайні.
Ви можете не перейматись. Тут ми создали максимально гарну атмосферу. Шість працівників у нас працюють позмінно, да, в цих магазинах, всі магазини в Новомосковську. В різних локаціях розбросані. Це оренда де? З, на вулиці, ну, стороння, або там десь, наприклад, в Єві, наприклад, в Варусі.
Один магазин в мене окремий, другий в комплексі на- знаходиться, і, да, і два на ринку.
В торгівельному центрі. Один окремий, Два ринок
Один в торговельному комплексі.
і один Т Р Ц. Хто з них робить найбільше?
Окремий магазин.
Окремий магазин. Ринок на котрому місці?
На другому.
На другому. Це до вивчення цільової аудиторії. Якщо вважаєте, що на ринку вже нічого не купують, ви невірно вважаєте. Тому що ми, коли аналізували свою, зрозуміли, що десь сімдесят, шістдесят-сімдесят відсотків людей досі купують на ринку. І Т Р Ц на останньому місці, да?
Ну, да.
Що від мене хочете отримати?
У мене не працює онлайн.
Не працює онлайн.
Після того, як заблокували сторінку, ніяк ми не можемо запрацювати.
Давайте зробимо формат питання-відповідь, щоб я був максимально корисний, що саме не працює і з чим я можу вам допомогти, щоб воно запрацювало.
Нема замовлень.
Нема замовлень, це я розумію. Що саме треба вирішити для того, щоб вони з'явилися? Що, от пам'ятаєте, перший розбір сьогодні був?
Угу.
Ось там або не працює продукт, або контент, або ціна ще, до речі, може бути, в вашому випадку ні. А, і може бути реклама.
Запускаємо таргет. Раніше у блогерів замовляли.
Що зараз не замовляєте?
Цінова політика дорога, подорожала сильно і не знаю. Ну, деяких блогерів замовляємо, ну,
Скажіть, що зараз не працює. Фактично, якщо ви в онлайн, в офлайні продаєте, ви потрібно, щоб продавали в онлайні.
да.
Глобально продукт е, повинен працювати. Тобто, в онлайні хто працює? У нас дві особи в онлайні, хто вони? Чим вони займаються?
Ну, дівчина, яка веде контент, і друга дівчина, яка відповідає і пакує посилки, відправляє.
Одна веде контент, і друга пакує посилки, відправляє.
І відповідає.
І відповідає. Тобто вона як менеджер і е, робить відправки. Добре, зрозуміло. Угу. Трафік, рекламу. Хто налаштовує?
Дочка.
Проблема. Знайдена.
Конкуренти.
Конкурент. <laughs> Їй невигідно, <laughs> щоб у вас працювала реклама. Добре, давайте одразу дам дію. Треба порозмовляти тільки самостійно. Без конкурентів. десять таргетологів вам. Я надам вам два контакти, в яких я впевнений. І вони зроблять вам аналітику, скажуть, що може не співпрацювати. Тому що мені здається, що може бути ось тут ще проблема.
Угу.
В контенті. Тобто, як ми робимо контент, скільки його, як викладаємо, кількість там історій в день, кількість дописів в день і так далі. Угу. Знаєте, скільки викладаємо? Кожного дня викладаємо?
Так.
За це є відповідальна особа, ви контролюєте.
Так.
Але не працює. Добре, перша дія вам З ними попрацювати, дати їм свою сторінку, і ви, вони вам нададуть коментарі стосовно вашого продукту і стосовно вашого контенту. Заходящий в цілому він наразі чи ні. І потім з тим, хто вам сподобається, можна співпрацювати.
Угу.
Наступне. Вам потрібно постійно створювати новий контент. Треба проаналізувати ту дівчину. Тут можна зайти через аналіз конкурентів, які продають те ж саме. Або через бібліотеку реклами. Ваша донька-конкурент знає, що таке бібліотека реклами?
Вивчить.
Вивчить. Ось так це працює, да?
Може, знає.
Бібліотека реклами. Я з вами поділюсь цією лінк, ссылкою на сайт. Добре? Аналіз конкурентів. Розумієте, як робити?
Да.
Як? Розкажіть нам, як будете робити.
Заходить на сторінку і диви- див- дивитися, хто як робить. Хто як робить.
Але треба проаналізувати саме тих, хто вас купував. Тобто то ті люди, які вас купували, треба проаналізувати, на кого ще з приводу там сумок.
Підписані.
А?
Підписані.
Підписані. І це фактично є ваші конкуренти. Скоріш за все, ви там побачите такий самий середній чек. Але є таке поняття, як бізнес-модель. Якщо у вас середній чек шістсот гривень, то клієнт наразі в Україні коштує не менше двохсот гривень. Один клієнт. Враховуючи те, що ви продаєте в середньому за шістсот гривень, я можу взяти до уваги приблизно, що ви купуєте цей продукт за двісті-триста, так?
Якщо я за щ- за шістсот продаю, то я купую за двісті?
Приблизно так.
М,
Ні. За чотириста купуєте.
Ну, десь так.
Ну ось дивіться, що у нас виходить. Якщо ми купуємо за чотириста і за двісті купуємо клієнта, що виходить? Мінус Ч П. В даному <laughs> випадку це реально Ч П, але мінус чистий прибуток. Чому? Тому що ми сплатили за клієнта, сплатимо за нашого двох людей, які в нас працюють, і отримаємо мінус з приводу бізнес-моделі. Але коли такий середній чек, люди можуть купувати декілька позицій в одні руки. Є у вас таке?
Є.
Є у вас. Я думаю, ну, частенько. Тоді це нас може влаштовувати. І треба співпрацювати з цими клієнтами і працювати з ними з приводу м, повторних продажів. Тобто їм нагадувати про вас. Але для того, щоб працювати по повторним продажам, треба мати тих клієнтів постійно, кожного дня. Розумієте, про, про що говорю? Стосовно бізнес-моделі.
Угу.
І стосовно повторних продажів також. Давайте ще ваше питання або ваш запит. На що ще мені треба відповісти для того, щоб ваш онлайн полетів. Офлайн не хочете розібрати? Масштабування в офлайн.
Та мене все добре.
Там все добре, але можна масштабуватись на інші міста.
Ні, поки не хочу.
Не хочеться. Ми в рамках одного міста працюємо, це е, нас влаштовує наразі. Добре, зрозуміло. Стосовно цього,
Поки, наскільки я розумію, контент.
так, вам треба зробити таким чином, щоб кожного дня створювався новий і різний контент на ваші бестселери. Продукти, які максимально кількість продаються. В сезон там, коли шапки, багато шапок, того самого моделі і кольору, які найкрутіші, і на них робити багато контенту і робити багато трафіку. З трафіком вам може допомогти професійні особи, це таргетологи.
Ну, це зрозуміло.
Це зрозуміло. Я з вами обов'язково поділюсь, але напишіть мені, я вам два надам, ви з ними поспілкуєтесь. І ще знайдете особисто там. Ну, моя рекомендація десять, точно вам треба поспілкуватися, щоб вони дали свій зворотній стосовно того, що в нас зараз коїться, так, не так, з приводу контенту і товару. Тому що вони постійно це налаштовують, вони знають, що працює, що не працює, як працює і так далі. І вам допоможе бібліотека реклама з приводу того, який контент робити. Тобто ви там фактично самі, як власник, берете приклади і даєте контент-менеджеру на виробництво. Це повинно робитися на якісний телефон і потрібно, щоб він системно це виконував і викладав. Виконував, викладав, виконував, викладав. Ви контролювали обов'язково.
Телефон якісний.
Тільки із-за цього не працює. Якщо продукт продається, середній чек такий зараз в Україні потрібно, щоб летів. Такі з приводу, наприклад, взуття, я знаю одну людину, яка торгує десь в середньому чеку тисячу-тисячу двісті. Ну там просто багато продажів. Зараз цей сегмент працює.
Ну, підписників у нас дуже мало.
Ну, дуже мало, тому що вони чомусь не підписуються. Підпис-, не підписуються, тому що їх або продукт не влаштовує, або контент не влаштовує. І вам треба розглянути ще Facebook. Тому що, мені здається, той товар, який продаєте, я можу помилятися, але я думаю, відсотків на п'ятдесят-шістдесят я правий. Facebook.
Добре.
Є такий хлопець, можу познайомити. І можете поспілкуватися ще додатково з Сергієм Гірманом. Вони фактично займаються тим, що продають також сумки, і він, він тут. Подивитись, як в них це працює. Тому що вони також в цьому а, розбираються і фактично ви в одному котлі варитесь.
Знаєте, хто це такий, да? І е, Facebook потрібно, щоб у вас заходив дуже стрімко. Тому що, мені здається, продукт цей може менша аудиторія купувати в Інстаграмі. Є питання? Скажіть, будь ласка, що будете робити?
Налаштовувати.
Відчуваю монолог одного актера.
Я не можу розмовляти, що на русском і на...
Хочете на російське сказати? Ну скажіть, якщо вас це стримує. Дамо змогу на російській сказати?
Та дело не в том, что на российской. Я так все понимаю, а вот именно вы...
Но сказать ничего не могу, мне сейчас так кажется.
Да, много очень информации. Да ну так, вы- миллион вопросов, а как так, так э, не знаешь, как сказать.
Скажіть, вам саме особисто зрозуміло, що робити і чим займатися, куди йти і з ким спілкуватися. Дуже круто, що ви сьогодні тут і у вас є змога поспілкуватися з усіма, у котрих зараз в онлайні все гарно працює. Тому не стримуйте себе і питайте, задавайте питання, як, в кого, покажіть, розкажіть, чому. Я вам даю сто відсотків гарантію, всі, хто є в цьому залі, вам залюбки розповідь зроблять з приводу свого бізнесу, покажуть, розкажуть, як це працює, дадуть контакти і контактологів, і ес ем емників, і подивляться на вашу сторінку, дають, дадуть рекомендації. Вікторія, ну скажіть хоч щось.
Добре, дякую.
Дякую вам. Дорогі підприємці, я запрошую вас на особисті розбори на формат програми наставництва «Модифікатор». Там ми працюємо три місяці. Кожного місяця виїжджаємо на три дні, якщо це формат офлайн. Якщо онлайн, ми зустрічаємось з вами один раз на місяць і робимо розбори саме вашого бізнесу, вашого запиту та затиків. Заповнюйте анкету передзапису, та ми зв'яжемось з вами, і я особисто презентую програму наставництва. Чекаю вас на розборах та зростання ваших прибутків.